Читає учень 6 класу Красносільського ліцею Петрина Станіслав. «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє небо, грає серце козацьке, а думка говорить: «Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, страшно з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити». Сидить козак на тім боці, грає синє небо, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.